Тому виглядає так, що в будь-який момент, коли б ви зараз купували оперативну пам'ять чи SSD-шку, це буде найдешевша ціна на майбутні декілька років. Ну, якщо ви в останні пару місяців шукали собі апгрейд для своїх комп'ютерів, ви могли побачити, що ціни на оперативку, а зараз і ціни на SSD починають зростати прям дуже сильно. Причина, тому що три найголовніші виробника, які створюють чіпи для DRAM, це Dynamic Random Access Memory. Вони зараз продають свої чіпи в основному для компаній, які займаються розробкою штучного інтелекту. Бо для розробки штучного інтелекту треба дуже дохера дата-центрів, і для того, щоб це будувати, треба дофіга цих от чіпів, дофіга цього DRAM. І за того, що більшість чіпів вже зараз продається в AI-лабораторії, звичайному консюмеру буде приходитися платити набагато більше, тому що DRAM стає менше, а значить, виробники пам'яті і SSD-шок піднімають ціну для того, щоб, ну, продати, бо вони можуть це зробити, бо DRAM дорожче, а значить, і продукти також будуть дорожчати. Так ось, експерти подивилися, проаналізували, побачили, що в принципі очікується, що от така от проблема з DRAM буде аж до 2028 року. І тут заказюка в тому, що буде дорожчати не тільки сама оперативка, не тільки самі SSD, а й вся електроніка, тому що і оперативка, і SSD є і в телефонах, і в приставках, і в ноутбуках, і взагалі всюди. І це значить, що велика кількість хардвару вона подорожчала. Тому виглядає так, що в будь-який момент, коли б ви зараз купували оперативну пам'ять чи SSD-шку, це буде найдешевша ціна на майбутні декілька років. Тому виглядає так, що якщо ви думали апгрейднути свій комп'ютер і чекаєте, коли ціна трошки спуститься, скоріш за все, вона вже не спуститься. Тому зараз прям розпродаж.